Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Горе каже вам, що будуєте гроби пророкам, а ваші батьки їх убили. Знаєте, людина у своїй природі вона є така троха така фарисейська. І Христос називає і каже, стережіться за кваски фарисейської, тобто лицемірства. Ми є часом дійсно тими, дуже такими лицемірними через те, що от, от вдумайтеся в ці слова. Пророки, яких там каменували, вбивали, їм будують пам'ятники і так далі. А хто їх убив? Той самий народ. Просто дехто поміж того народу називався іншими якимись титулами. так? Це були пророки, а це були ті, що служили владі. А це були ті, що служили фарисеям, а це були ті, що служили садукеям. а це були ті, що були законом вчителями. Закономвчителями. Учитель закону, щоб народ по закону жив. І потім оце життя по закону приводить до того, що вони вбивають посланців Божих. І тим самим, що ставлять їм пам'ятники, доказують те, що це вони їх убили. Ви знаєте, в часи того тоталітарного режиму радянського, скільки було замучено священників. Скільки було замучено просто людей, скільки було замучено тих господарів газів, яких називали там куркулями, чи як вони там і розкуркулювали ніби би, так? Тим самим доказують свою свою причетність до всього того. Але чомусь якось воно, знаєте, чомусь якось так однобоко все. А чому? Бо тому що Христос дає відповідь на це питання, і Він каже, вам, що даний ключ від мудрости, ви що вчите народ Ізраїля, ви ж і іншим не даєте вийти і себе не пускаєте. Ми часто сприймаємо науку, як, от, що я дитину щось навчив, от, навчив щось дитину свою робити, навчив якогось ремесла, навчив якоїсь правди чи мудрості, і ми це розглядаємо, що я от взяв і, і навчив. Все, що мов, то навчив. Ну так ми розуміємо, так? вчителька, коли вчить дитину в школі, то, що навчилася в інституті, то й то дає дитині. Хочу вам уточнити, Христос каже, що не так. Христос і каже: ти, що маєш знання, ти маєш ключ, щоб відкрити двері іншому до того знання. Ми собі часто присвоюємо, кажемо, я маю якісь знання. Ні. Тобі також хтось відкрив ключ до пізнання правди. Ключем тобі відкрили, і ти пізнав, ти пізнав, відкрий іншому, не запирай іншим двері до царства Божого. І не можеш дати комусь царство Боже. Ти можеш комусь привести когось кудись. Максимум, що може зробити людина. Це не пустити когось до Царства Божого. Бо нам Бог дав ключі, щоб іншим відкривати двері. А Бог веде людину, Бог кличе людину і Бог її провадить. Ми на землі ключники. Ми позамикали свої душі. Ми не даємо дітям своїм. Не відкриваємо їх двері до, до самостійності, щоб вони жили самостійно. Ми їх закриваємо у своїй у свої тій опіці, щоб дитина була коло мене. Бо я ліпше знаю, що дитині треба. І ніколи не спитаємося, що дитина хоче. Ой, та то, якби дитину питав, що вона хоче, то я не знаю, що без тої дитини. Було, дайте дитині можливість помилитися, а потім поможіть їй виправити ту помилку. Бо нічого так людину не вчить, як власні помилки. І чим ми скоріше робимо ті помилки, будучи ще малими, їх легше вирівняти. А потім, коли та замкнута дитина, яку ви не відкривайте двері, то не можна, туди не йде, то не можна, то не роби. Вона мало стає рабом Рабом світу, рабом тата, рабом мами, не маючи можливості розвиватися, ніколи раб нічого тобі не зможе створити. Для того, щоб Христос прийшов в нас, що зробити? Звільнити, звільнити від гріха. Звільнити від нашого рабства, що нас сковує на цій землі. Христос каже: бережіться закваски фарисейської, тобто лицемірства. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Не важкий на плечах, ні, милосерний Господні хоча, мій не відрани з душа. Бог любить людей хрест, потім смерть і долину пройти, все, пригадати і силу знайти, що у мовчанні смиренно стерпіти, Колючу корону надій, Що до кінця свою долю допит, Що, потім вічно воскреснувши, жив. запрощення всього людства, Божий син, Божий син, тому розп'ятий день вже закінчиться, й морок пройде, син, Божий виповнить слово святе. yeah Прощення всього людства, Божий син, Божий син.